Розпочну з того, що всім наболіло. Це з тендерів, про діяльність, про робочу групу, прозорість та підзвітність. Вже помітив зацікавленість громадськості і представників ЗМІ до деяких оголошених тендерів. Дехто пише, що будівництво і реконструкція окремих адмінбудівель чи поліпшення стану укриттів в медичних чи навчальних закладах начебто недоречно під час війни. Прошу не шукати зраду там, де її нема, а поясню, в чому ж. Згідно з постановою Кабінету міністрів від 16 червня цього ж року номер 608 визначено порядок та умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на проєктування, відновлення, будівництво, модернізацію, облаштування, ремонт об'єктів будівництва громадського призначення, соціальної сфери, культурної спадщини, ЖКХ, інших об'єктів, що мають вплив на життєдіяльність населення. Конкретно в Запорізькій області розподілено 469 мільйонів гривень на реалізацію 36 будівельних проєктів та створення проєктної документації. Наголошую, більша частина загальної суми – це субвенція з державного бюджету. Ми співфінансуємо реалізацію цієї масштабної відбудови невеликим відсотком. Інформацію щодо частини об'єктів, які будуть побудовані чи спроєктовані в рамках цієї програми, поширювати з безпекових міркувань не можна. Слід лише зазначити, що кожна копійка з цих державних коштів контролюється Кабінетом міністрів, Генеральним штабом і мною як очільником обласної військової адміністрації. Сьогодні, 8 грудня, оголошено 6 тендерів на реконструкцію, капітальний ремонт та будівництво водопроводів у Запорізькій області. І це повністю зважене і аргументоване рішення, якби комусь так не хотілося сказати навпаки. Водопроводи у місті Вільнянськ, населених пунктах Зелений Гай, Матвіївка, Новософіївка та Кам'яне побудовані і введені в експлуатацію більш ніж півстоліття тому. Термін їхньої експлуатації давно вже завершився, а стан не витримує жодної критики. Місцями втрати у нас йде води аж до 90%. Будівництво і капітальний ремонт дозволять зменшити витрати обсягів води і як результат зменшиться заборгованість комунальних підприємств перед Постачальникам води. Крім цього, очікуваний ефект – це підвищення якості питної води, безперебійне водопостачання жителям наведених населених пунктів, а це більше 6,5 тисяч осіб. Чому займається військова адміністрація? Ну, тому що відповідно до закону про правовий режим воєнного стану військові адміністрації мають забезпечувати захист критичної інфраструктури, охорону прав і свобод і законних інтересів громадян. Серед іншого, мова йде про забезпечення у взаємодії з суб'єктами господарювання сталого функціонування важливих об'єктів національної економіки та об'єктів, що забезпечують життєдіяльність населення. Про прозорість і підзвітність. Зараз звертаюсь до всіх посадовців. За наявними оперативними даними, підрядник, що виконує проєкт відновлення міського палацу дитячої та юнацької творчості в місті Запоріжжя, мав наміри на підписання актів з роботами, яких не існує. Попереджаю всіх замовників та керівників підрядних організацій. Прийшов той час покласти край цій передноворічній практиці, яка складалася роками. Це ваше завдання і ваша персональна відповідальність. Продовжуємо роботу і боротися за свободу наших полонених захисників. Вчора в місті Запоріжжі разом з родинами висадили алею горобини на знак мужності і стійкості нацгвардійців, які 86 діб тримали оборону Маріуполя. На жаль, вони досі в полоні у рашистів, і ворог блокує їхній обмін. Тримаємо контакт постійно з Об'єднаним центром з координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі осіб. Робимо все можливе, щоб наші захисники як швидше повернулися додому. Щодо ситуації на тимчасово окупованій території Запорізької області. Росіяни готують проєкт щодо зміни статусу Азовського моря. Окупанти планують на законодавчому рівні визначити Азовське море як внутрішнє море Росії. Зміна статусу водойми за задумом рашистів має нівелювати дію міжнародного права на цій території. Також на ТОТ росіяни продовжують самовільно і незаконно захоплювати житло та майно людей, які виїхали з окупації. Від громадян України вони вимагають оформлювати так звані довіреності у посольствах держави-агресора в третіх країнах. Про активізацію ІПСО рашистів.
Вочевидь, розуміючи, що продавити оборону на Запорізькому та інших напрямках навіть ціною так званих м'ясних штурмів не вдається, ворог взявся до пересічних громадян. Ми отримуємо десятки звернень від жителів, яким на телефони приходять повідомлення про якусь евакуацію з Запоріжжя, погроза чи пропозиції співробітництва з окупантами. Прошу всіх громадян ігнорувати подібне повідомлення, а у разі отримання звертатися до правоохоронних органів. Довіряти тільки виключно офіційним джерелам інформації. Дякую.